Її називають однією з найвидатніших археологічних знахідок ХХ століття. Колекціонери оцінюють прикрасу в сотні мільйонів долларів. А провідні вчені світу і досі не можуть розгадати всіх її таємниць. Успенська Києво-Печерська лавра. Тут кожна цеглина, кожен камінець і кожна фреска дихають своєю тисячолітньою історією. Далеко не кожен об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО здатен пережити те, що випало на багатостраждальну долю лаври. Татари, більшовики та нацисти не один раз намагалися стерти з пам'яті людства цей центр православ'я. Але він і досі стоїть на схилах Дніпра і готовий прийняти як вірян, так і туристів. Музей історичних коштовностей України. Раніше тут панували тиша, монаший аскетизм і запах свіжовипеченого хліба. Сьогодні будівлю заполонили найрозкішніші ювелірні вироби і гамір туристів. Кожна прикраса, кожен виріб варті окремої розповіді. Та перлиною музею є золота скіфська пектораль. 1150 грамів чистого золота 958 проби, 30,6 см у діаметрі. Близько 100 відлитих окремо одна від одної фігурок з'єднані в нагрудну прикрасу місяцеподібної форми. Три яруси відокремлені один від одного чотирма товстими порожнистими трубками у вигляді перевитого джгута, прикрашених псевдозерню, лиття, карбування, гравіювання, філігрань. Це далеко не повний перелік технік, які застосовувались при виготовленні пекторалі. Повторити подібне не можуть навіть сучасні ювеліри. Вона належала скіфському царю, а дісталася поету. Хто був автором цього ювелірного шедевру? Який таємничий зміст він вклав у пектораль? І як вона змінила долю тих, хто її знайшов?
Українські степи ховають в собі безліч легенд і таємниць. Одна із них – скіфські кургани. Тонни землі відділяють нас від того, що відбувалося тут більше 2000 років тому. Ці українські піраміди стали останнім прихистком народу, який здолав непереможних персів. Наприкінці 60-х років стрімка розбудова металургійних комбінатів порушила спокій українських гробниць. Сотні могил опинилися перед загрозою знищення. Серед них і товста могила.
Почали її вже руйнувати місцеві господарники, то на землю хотіли вивозити на клумби якісь, то ще якісь там були проблеми. І тому треба було дуже терміново почати розкопки.
8,5 метрів заввишки, 70 у діаметрі. Розкопки такого земляного велетня потребували грошей та важкої техніки. Ні першого, ні другого в Інституті археології не було. Як і бракувало кваліфікованих кадрів. Усі імениті археологи вже давно працювали в інших постійно діючих експедиціях. Очолити розкопки не було кому. Так би і зник курган, якби не Григорій Середа, директор марганцевого комбінату, роботі якого він заважав. Середа надає кошти та всю необхідну техніку. З його ж подачі начальником експедиції призначають Бориса Мозолевського.
Мозолевський якось ще нікуди не був приписаний, тому що він був поза штатом, і якраз йому доля випала їхати на цей курган, тим більше, що він був в хороших дружніх стосунках з Середою, і вони домовилися, що треба розпочинати, тому що справді зруйнують зовсім цей курган.
Фанатична любов до археології змушує Мозолевського погодитись на розкопки кургану, який колеги вважали безперспективним. Дві свердловини ручного буріння не те, що не дають ніякого результату, а навіть ставлять під сумнів скіфське походження кургану. Бурильники вже хочуть згортати роботи, та Мозолевський буквально вмовляє їх закласти ще одну.
Спочатку зняли насип з боку і дійшли до бокової могили. Бокова могила – це була поховання цариці. Було поховання жінки, поруч було поховання дитини, крім того, там були супровідні особи.
Три широкі золоті браслети, 11 перснів та майже півкілограмова гривна супроводжували царицю в потойбічний світ. А весь її одяг та взуття були розшиті золотими пластинами. Фантастичний початок обіцяв не менш гарне продовження. Та досить швидко ейфорія змінюється тривогою. Археологи знаходять грабіжницький хід.
Грабіжницький вхід вів в центр кургану, тобто в центральну частину, де, мабуть, була, ну, за всіма законами будівництва кургану, де була центральна могила, або ж вхід в центральну могилу.
Те, що побачили дослідники в поховальній камері, їх просто шокувало. Всюди були розкидані уламки ритуального посуду та людські кістки. Вчені розуміли, що до курганів у різні часи навідувались як скіфи-розкрадачі, так і сучасні мародери. За таких обставин на цінні знахідки годі й сподіватися. 21 червня 1971 року. На дні глибокої ями двоє – Борис Мозолевський та Євген Черненко.
Вони сиділи вдвох, дуже ретельно зчищали глину з підлоги, з долівки, і раптом, як пише Мозолевський, щось його вкололо в палець.
Він відгортає глину і ціпеніє від побаченого. З темряви блиснуло золото. Того дня скіфи представили дослідникам і цілому світові пектораль, але й досі не відкрили усіх її секретів. Вже майже півстоліття нерозгаданим залишається ім'я автора прикраси.
Сам Мозолевський, багато науковців вважають, що це роботи грецьких майстрів, причому не північного Причорномор'я, а, мабуть, Греції, може, Афінського кола десь.
Але чому майстер з Афін зобразив на пекторалі саме кримську амфору, а не афінську? Звідки він знав, який посуд виробляли в Криму? Подібні питання змушують науковців висувати нові і нові гіпотези. Одна з них, що прикрасу створили грецькі майстри Північного Причорномор'я. Інша – самі скіфи, які навчилися античного мистецтва у греків. Не менша загадка і те, що в ній зашифровано.
Художественную ценность пекторали увидит даже человек, который вообще не разбирается в искусстве. Но я хотел бы сделать акцент не на этом. Просто это очень серьезная мистическая, эзотерическая вещь. Понимаете, все эти фигурки, они что-то обозначают.
Вчені переконані, в пекторалі зашифрована модель Всесвіту, якою її уявляли скіфи. Три яруси, три світи.
А верхній ярус, ну, ми його називаємо світ земний. Це світ радості, світ розмноження. В конкретному плані це, мабуть, приготування до свята Ноуруз, Новий рік, який відбувався навесні. Центральна сцена – це квіти, птахи, ну, тобто це дерево життя.
Але дехто вважає, що в середньому ярусі зашифрований рецепт цілющого бальзаму.
З коріння і трав, який скіфи використовували під час війни. Чи не єдина сцена, яка не викликає суперечок у наукових колах, це так зване шматування тварин.
Дуже трагічна, справді, сцена, дуже виразна, тобто світ смерті, життя, смерть.
Стародавня знахідка настільки загадкова, що суперечки між науковцями точаться як по кожній конкретній сцені, так і по всій пекторалі загалом. Одні вважають її картою Скіфії, зрозуміти яку можуть лише посвячені – царі, жреці та воєначальники. Інші – скіфським календарем, розшифрувати який неможливо. Витончена робота, таємничий зміст, набір різноманітних ювелірних технік і золото найвищої проби роблять цю знахідку неймовірно цінною.
Пектораль унікальна, більше такої не буде, тому що форми для того, щоб зробити оці фігурки, вони вже їх немає, вони розбивали ці форми.
Я бы оценил подобную вещь где-то порядка именно до 100 миллионов долларов.
Я б оцінив таку річ приблизно у 100 мільйонів доларів.
Это баснословные деньги, и их бы отдал человек, тот, который бы понимал, что весь символизм этой вещи, вот
Це шалені гроші, і їх віддала б така людина, яка б усвідомлювала увесь символізм цієї речі, всю містику цього витвору.
всю мистику вообще этого произведения.
Підручник по скіфології вартістю 100 мільйонів доларів. Саме так можна назвати пектораль. По ній можна читати життя скіфів у найменших дрібницях.
Там справді такі етнографічні деталі, яких немає на інших речах. Ну, наприклад, що стосується одягу скіфів, що стосується, наприклад, того ж доїння овечки, що там зображені ці домашні тварини конкретної породи. Це не просто овечки, це овечки цигойської породи.
Сьогодні скіфська золота пектораль вважається однією з найбільших археологічних знахідок ХХ століття. Її ставлять в один ряд з відкриттям гробниці Тутанхамона. Ця знахідка Мозолевському була послана долею. Він мав знайти щось велике і значне, щоб врятувати своє життя. Наприкінці 60-х років Борис Миколайович за свої вірші був звинувачений у націоналізмі і весь час перебував під пильним оком КДБ. Він мав потрапити до мордовських таборів, а потрапив у штат Інституту археології. Причому відбулося це заднім числом. Замість тюремної баланди і переповненої камери отримав персональну зарплату в розмірі 200 рублів і трикімнатну квартиру в Києві. І все це завдяки пекторалі.
Унікальна знахідка українських археологів цікавить вчених з усього світу, але і туристи, і вчені можуть побачити її лише у Києві.
Перший раз пектораль вивезли в 1974 році. Це був метрополітен-музей. Вирішувалося питання через Брежнєва. Після цього пектораль за кордон не вивозили, вивозили тільки гальванокопію. Це була така, ну, скажімо, наша постанова, музейна постанова, і ми її провели через Раду міністрів.
Это символ власти.
Це символ влади, це як англійська корона, розумієте?
Это как английская корона. Понимаете? То есть и волею судьбы, вернее, я думаю, милостью Господа, она была послана Украине, и она осталась на Украине, хотя имела все шансы именно уйти куда-то за рубеж.
І волею долі, вірніше, я думаю, милістю Господа, вона була послана Україні. І вона залишилась в Україні, хоча були всі шанси вивести її за кордон. Її потрібно берегти.
Ее надо хранить, это наш символ, который для нас, он бесценен.
Це наш символ, і для нас він безцінний. Скіфська пектораль, як і решта знахідок із Товстої могили, виставлені у Музеї історичних коштовностей України і вже майже півстоліття не дає спокою професійним дослідникам. Нещодавно у вчених колах з'явилась думка, що ця пектораль насправді зашифроване послання скіфів.